Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Критичне мислення, друзі, це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки між подіями, чому відбувається саме так, а не інакше, які або якими будуть наслідки тих чи інших дій як конкретних людей, конкретної особистості, так і суспільства, держави в цілому. Критичне мислення, друзі, це запобіжник від медійних маніпуляцій, від впливів на вашу підсвідомість, на вашу свідомість. Це намагання все ж таки вийти з цієї, знаєте, от казкової бульбашки в реальний світ, в реальне життя і оцінювати те, що відбувається, ну, об'єктивно, щоб бути готовим до будь-яких загроз, до будь-яких викликів, будь-яких випробувань. Тому, друзі, традиційно давайте підсумуємо е, наслідки, так би мовити, цього тижня, ну, безперечно, включивши е, критичне мислення, е, спробувавши дати оцінку тим подіям, які впливають або, можливо, можуть впливати на те, що відбувається в нашій країні, ну і в світі в цілому. Ну, безперечно, найбільш, на мій погляд, важливо те, що обговорюється у всіх засобах масової інформації, всіх медіа, і не тільки в українських, а й в цілому в світі. Це, безперечно, зустріч в Вашингтоні, зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і нашими, ну, світ, європейськими лідерами, нашими партнерами з європейських країн. Це і Німеччина, Франція, Великобританія, Європейський Союз, це і Макрон, Мелоні, Мерц, Сталмер, Урсула фон дер Ляєн і інші лідери європейських країн, які є партнерами і підтримують Україну в її боротьбі за свою незалежність. До речі, якраз сьогодні, шановні друзі, День Незалежності України, тридцять четвертий рік незалежності нашої держави. І про це ми трошки згодом теж з вами поговоримо. Так ось, весь світ обговорює цю зустріч. Що це? Який вона має вплив? Що фактично відбувалося? Це вже навіть не, не міф, друзі. Це таке, знаєте, ну, велике, велика світова подія, велике таке, ну, світове шоу, в якому замішано все. І наші очікування, так би мовити, і бажання якоїсь ясності і закінчення цієї жахливої війни, тобто очікування мільйонів українців. От. І якісь такі, на мій погляд, геополітичні зашквари в висловлюваннях деяких політиків. Ви знаєте, особливо коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп каже про давню дружбу Сполучених Штатів з Італією, от, щоб зробити комплімент, так мовити, прем'єр-міністру Італії пані Мелоні, ну, якою він, мабуть, симпатизує, от, кажучи, що ця дружба тягнеться чуть ли не з часів Римської імперії, коли ще, власне кажучи, для європейців Америка і не була відкрита. От, то це вже таке, знаєте, на рівні якогось такого світового зашквару. Це з другого боку і демонстрація, що все ж таки Європа демонструє єдність підтримці України, бо вперше за всю історію овального кабінету в Вашингтоні одночасно була така кількість європейських лідерів. Одночасно. Це, ну, такі меседж, от, і сигнал те, що все ж таки європейські країни, цивілізований світ, Європа, всі демократичні країни, всі провідні країни Європи підтримують Україну в її боротьбі за незалежність, за право бути вільною, демократичною європейською країною. Ну, це для нас величезний плюс, але ж це теж поки що декларація, бо е, паралельно відбувається інша, ну, така жахлива реальність для наших міст, сел, для наших регіонів, для України, коли збільшилась кількість ракетних ударів, ударів дронами, постійні атаки не тільки на прикордонні регіони, на прикордонні села і міста, а й на такі міста, на які раніше не було таких потужних, скажімо так, ракетних ударів. Це і Закарпаття, і Львівщина, і інші регіони України. Ну, я вже мовчу про мою рідну Сумщину. Тут тільки сьогодні почалося зночі. Це, мабуть, замість привітання до Дня Незалежності, цей агресивний, е, вже його сусідом не назовеш, е, ті, хто начебто колись ще вважали або е, декларували, що начебто братський народ, от так по-братськи в лапках вітав нас з нашим великим національним святом, постійними ударами шахедів, от, постійним бомбуванням. Це теж відбувалося, друзі, на цій, на, на цьому тижні. Причому з гибелью мирних людей, в тому числі й дітей. Цей тиждень, якщо брати мої рідні Суми, це і прильот на ринок. Благо, це було вже в другій половині дня, що там практично не було людей, але ж це центр міста. Це і розбомблений університет, от. Це удари по житловим будинкам Охтирки, Сум, інших сіл і міст Сумщини. Друзі, на мій погляд, якщо казати про дійсність, а не про, а не про очікування, очікування допомоги, це безперечно важливо. Важлива європейська допомога, важлива допомога Сполучених Штатів, але ж і наша держава, і перш за все чинна влада, мають добре виконувати своє внутрішнє домашнє завдання.
І громадянське суспільство постійно повинно про це нагадувати владі. От як колись дуже влучно висловився один політик, що треба постійно, знаєте, давати такий волшебний пендель, щоб не розслаблялись. Бо з одного боку показують красиве політичне шоу, і воно і привабливе, і обнадійливе з Вашингтону, де нас підтримують, підтримують європейські лідери. І тут же, користуючись тим, що ви в захваті, що ви в очікуванні змін, позитивних змін, що ви знов отримали надію на якісь перспективи закінчення війни, черговий раз чинна влада, вибачте, нагибає місцеве самоврядування. У Києва забирають вісім мільярдів, а столиця України – це та одна з найбільших громад в Україні, яка найбільше допомагала саме Збройним силам, фронту. І це ж безліч питань, і медичних, і соціальних, тощо. В Раду вносять законопроект, згідно якої, якого планують, скажімо так, тотальний контроль зверху, опять же, за місцевим самоврядуванням. Замість того, друзі, щоб об'єднувати суспільство і підтримувати громади. Чи влада забула перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення, коли саме громадянське суспільство і місцеве самоврядування перші стали, почали чинити і опір, і організовувати, так би мовити, допомогу Збройним силам, територіальній обороні і забезпечувати життєдіяльність прикордонних громад і взагалі громад України, коли тільки-тільки, так сказати, центральна влада приходила в себе після начебто неочікувано для неї повномасштабного вторгнення. Хоча попереджали ж наші партнери за декілька місяців, що це однозначно відбудеться. І не треба очікувати якихось казкових святкових шашликів, а треба готуватися до повномасштабної війни. І саме тоді громадянське суспільство, добробати, територіальна оборона, місцеве самоврядування показало свою життєстійкість і дієздатність.
До речі, переходячи до найголовнішого на день сьогоднішній, це тридцять четверта річниця незалежності нашої держави, і наша держава заслуговує, я сподіваюся, в світі на велику повагу, бо наше суспільство, наша нація, наша держава пройшли важкий-важкий іспит, який, на мій погляд, не кожна б нація, не кожна держава витримала. Витримати удар такого стосорокамільйонного ядерного мордора з, як вони казали, другою армією світу, утриматись, вести таку жахливу війну вже майже чотири роки. Не кожна нація, не кожна країна б таки витримала. А наш народ, наша нація, наша держава, наше суспільство поки що тримається. І я от згадую якраз тридцять четверте, тридцять четверта річниця незалежності, згадую, як це починалося в дев'яносто першому, бо саме тоді ми були, е, так склалася доля, депутатами першої демократично обраної Сумської міської ради ще в дев'яностому. От, і напередодні якраз прийняття рішення про незалежність нашої країни, саме місцеве самоврядування започатковувало загальнодержавний курс, за яким потім уже рухалась, так би мовити, тільки-тільки формуючася держава або наше суспільство. Бо ще в дев'яностому, за часів Радянського, Радянської імперії, Радянського Союзу, Сумська міська рада в дев'яностому році прийняла рішення про визнання синьо-жовтого прапора національним і підняли його над Сумами практично разом зі Львовом. І тоді це було історичне рішення, яке показало, що Сумщина і Львівщина єдині в своєму прагненні мати вільну, незалежну, демократичну європейську державу. Друзі, ще раз величезне прохання, підпишіться, щоб нас ставало більше тих, хто критично думає, реально оцінює загрози, виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обирає майбутнє. Ще тоді, в далекому дев'яностому, ми прийняли, тобто Сумська міська рада, прийняла друге історичне рішення про деполітизацію, департизацію.
яким заборонила бути членами будь-яких політичних партій, хоч тоді була одна домінуюча комуністична партія, от, але вже відчувалося, так сказати, дух змін, от, бути членом правоохоронних органів, підприємств, бути, ну, керівником державних підприємств, бути членами будь-яких політичних партій. Третє рішення, яке прийняла Сумська міська рада, в якій я був, мав честь бути депутатом цієї першої демократично обраної Сумської міської ради і головою комісії по законності, це рішення про економіко-правове регулювання земельних відносин і взаємовідносин власності. Це фактично рішення, яким ми переходили від планової економіки, по суті, до ринкової. Це перший крок. Це те, до чого міські ради, і це ж не тільки Сумська, це і ради інших регіонів аналогічно приймали аналогічне рішення, підштовхуючи, так би мовити, суспільство до створення і формування своєї незалежної держави. І коли в серпні якраз відбувся так зване намагання путчу або перевороту, коли центр в Москві прийняли рішення, ну, скажімо, партійні бонзи повернути історію вспять, відновити імперію, зробити, як його тоді називали, Ге Ка Че Пе, Державний комітет чрезвичайних повноважень, і задавити всі демократичні процеси, намагання регіонів або, скажімо, республік стати самостійними незалежними державами, то тоді якраз Сумська міська рада прийняла рішення про передачу в комунальну власність міську партійних будівель в місті Суми. І відбувались відповідні події. Тоді це нам вдалося зробити цивілізовано, без потрясінь, безкровно, скажімо так. От, вивести і вивести працівників партійних органів, щоб натовп їх, так би мовити, не наніс якусь, якийсь, так, не було цих судів Лінча, бо тоді зібрався великий натовп, мітинг біля двадцяти тисяч. От, це далекі-далекі, друзі, дев'яносто перший рік. От. Це якраз я кажу про те, що місцеве самоврядування А в європейських країнах, в демократичних, європейських, цивілізованих, розвинутих країнах це основа сильних країн. Місцеві громади, місцеве самоврядування, його права, хартія, Європейська хартія, Магдебурзьке право – це якраз про те, що основа будь-якої сильної країни, держави є сильні громади, сильне місцеве самоврядування. Тому це натяк центральній владі, що навпаки треба опиратися на місцеве самоврядування, давати більше прав. Це якраз шлях до децентралізації, а не навпаки забирати на, на себе всі ці повноваження. Неможливо керувати такою великою країною, особливо в таких непростих, важких умовах. Маленька імперія радянського зразку ніколи не переможе велику. Тільки вільна демократична країна може це зробити. І, друзі, ще раз величезне прохання: підпишитесь, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і свідомо обираючих майбутнє. Тому до тридцять четвертої річниці незалежності мій творчий наробок новела «День Незалежності». Це з циклу п'ятдесят спалахів війни. От. Це якраз новела до тридцять четвертого Дня Незалежності. тридцять четвертий день незалежності нашої держави і четвертий рік повномасштабної війни. Свята зі сльозами на очах. Емоції, думки, мрії, прагнення і сподівання. Олександр згадав далекий дев'яносто перший рік, коли вони з однодумцями під час заколоту ге ка че пе взяли штурмом будинок правлячої партії. Як давно це було і як наївні вони були, вважаючи, що справжню незалежність можна отримати так швидко і просто. День Незалежності. Українці отримали свою державу, а чи стали вони незалежними? Чи стали вони незалежними від зовнішніх впливів? Чи стали вони незалежними від панівних олігархічних кланів, які сконцентрували в своїх хижих руках всі фінансові ресурси країни? Чи може бути вільною людина, яка виживає на мізерні зарплати і пенсії? День Незалежності. Право вільного вибору своєї долі і своїх поводирів. Чи може суспільство бути незалежним від впливу пропаганди панівних кланів, в руках яких медіаресурси і фінанси? Як зберегти право вільного вибору і не спокуситися на вплив великих грошей?
А ще гірше – міфи простих швидких рішень і казок про кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, кінець епохи кумівства, кінець війні, бо начебто треба всього лише припинити стріляти. Але обіцяні шашлики у травні закінчились у лютому двадцять другого року повномасштабним вторгненням Московської Орди. Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Ірпінь, Буча, тисячі наших сіл і міст наочно побачили хижий оскал руського міра. Замість того, що дехто хотів побачити в очах кровавого диктатора. День Незалежності. Сотні тисяч кращих синів і доньок України заплатили найвищу ціну – своє життя за право нації мати свою вільну демократичну державу. Мільйони українців кардинально змінили своє життя і навчилися жити, виживати, чинити опір і відновлюватися в умовах жорстокої війни. День Незалежності. Війна, важкі випробування і виклики проявили як рентген справжнє обличчя всіх і кожного. Героїв, які, незважаючи на безліч суспільно чутливих питань, стали, ризикуючи власним життям на захист країни. І пройдисвітів та покидьків різних мастей, які почали заробляти на війні і героїзмі нації. Але є вища справедливість, і кожному воздасться. Головне, щоб нація усвідомила, що незалежність – це найвища цінність для вільного суспільства, яка важко завойовується і має високу ціну найкращих синів її і доньок. А тому треба обережно нею розпоряджатися. Треба менше вірити в привабливі казки, бути мужніми і включити, включати критичне мислення при виборі своїх поводирів. День Незалежності. Сьогодні цілу ніч і день багато потужних вибухів пролунало в місті, здригнулись будинки, завила сирена тривоги. Так ті, які колись вважались братами, вітали в лапках прикордонне місто Суми з Днем Незалежності. Але ми вистоїмо, не забудемо і не пробачимо. І творче відчуття, друзі, цієї знакової дати. тридцять чотири пролетіли як мить, та повірити в це неможливо. Але кожному зараз важливо, бо тривожить, бентежить, щемить, чого варта для нас оця мить. тридцять чотири пролетіли як мить, різні долі, стежини і цілі, хто кар'єру, а хто на прицілі, бо душа за країну болить, кожен сам визначав свою мить. тридцять чотири пролетіли як мить, ми пройшли крізь майдани і війни, але духом ми сильні і вільні, і ніхто нас не зможе зломить, ми свою обираємо мить.
тридцять чотири пролетіли як мить. Від радянської епохи застою, від комуни химер і запою ми державу творили цю мить, де на прапорі золото жита та небо блакить. Тому, друзі, чудова і велична ця мить. З Днем Незалежності, шановні друзі, витримки, наснаги і спільної перемоги. До зустрічі!